Я Журавленко Ірина Анатоліївна, директор закладу дошкільної освіти «Ясла садок» комбінованого типу номер сто вісімдесят дев'ять «Ромашка» Запорізької міської ради, який розташований за адресою місто Запоріжжя, бульвар Бельфорський, сім А. Будівлю закладу відбудовано в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. В грудні цього року, двадцять двадцять п'ять, нашому садочку виконається шістдесят років. Наш заклад розрахований на сто сорок дітей. У закладі функціонує десять груп. Дві групи раннього віку, три групи для дітей дошкільного віку загального розвитку, п'ять спеціальних груп для дітей з порушенням мови. Заклад дошкільної освіти організує освітній процес за художньо-естетичним пріоритетним напрямом.
Програма розвитку З Д О комбінованого типу номер сто вісімдесят дев'ять Запорізької міської ради розроблялася згідно з чинними нормативно-правовими документами, які регулюють організацію освітнього процесу дошкільної освіти. Мета програми розвитку – забезпечувати розвиток якості дошкільної освіти як найважливішого ресурсу, що забезпечує максимальне розкриття потенціалу кожної дитини, зокрема дітей з особливими освітніми потребами, та її майбутнього у всіх сферах життєдіяльності шляхом залучення бюджетних та позабюджетних коштів. Створити умови для функціонування розвитку дошкільної освіти, яка забезпечує реалізацію прав громадян на здобуття дошкільної освіти, реалізацію особистісно орієнтованої моделі, формування життєвої компетентності, базових якостей особистості, розумової, емоційної, соціальної зрілості дошкільника. Створити умови для гармонійного розвитку кожної дитини відповідно до її природних задатків, нахилів, здібностей, індивідуальних, психічних та фізичних особливостей, культурних потреб, удосконалювати науково-методичну та функціональну підготовку працівників. Напрями розвитку: створення безпечного освітнього середовища, виконання пріоритетних напрямів, національно-патріотичне виховання, збереження психофізичного здоров'я, удосконалення внутрішньої системи забезпечення якості освіти, організація харчування, впровадження системи ХАСП, формування цифрової компетенції, впровадження І К Т, удосконалення матеріально-технічної бази.
У З Д О створене освітнє середовище, вільне від будь-яких форм насильства і дискримінації для вихованців, батьків та працівників. Організовано освітній процес на принципах партнерства, взаємодії. Забезпечується доступність здобуття дошкільної освіти, зокрема дітьми з особливими освітніми потребами внутрішньо переміщених осіб. Впроваджуються в освітній процес інноваційні, здоров'язберігаючі педагогічні та інформаційно-комунікаційні технології. Важливим напрямом роботи у закладі дошкільної освіти є корекційно-відновлювальна робота з дітьми, що мають порушення мовлення, яку здійснюють вчителі-логопеди, вузькі спеціалісти та вихователі логопедичних груп. Вчителі-логопеди проводять спеціальні заняття для дітей з порушенням мовлення і в своїй корекційній роботі використовують такі технології: предметно-практична діяльність, пісочна терапія, мнемотехніка, елементи логоритмики, сенсорна інтеграція, технологія сторітелінгу з використанням мовленевих кубиків, методичний прийом круги Лулія. Наш заклад поглиблено працює над проблемою розвитку художньо-естетичних здібностей дошкільнят шляхом інтеграції зображувальної та театрально-ігрової діяльності. У З Д О функціонує театральна студія для показу лялькових вистав, оснащена ширмою, декораціями, ляльковими театрами, які власноруч виготовлені працівниками. Театралізована гра є ефективним розвиваючим, корекційним і психотерапевтичним засобом в роботі з дітьми дошкільного віку із мовленевими порушеннями. Для реалізації пріоритетного напрямку авторським колективом у складі директора Ірини Журавленко, керівника гуртка Юлії Орешнікової, керівника музичного Наталії Міхеєвої укладено парціальну програму гуртка з театралізованої діяльності «Сходинки» для дітей середнього та старшого дошкільного віку. У З Д О функціонує гурток з малювання «Чарівні пальчики», метою якого є допомога дитині розкрити свої творчі здібності, формувати естетичний світогляд та художній смак, формувати поняття про особливості художнього матеріалу та різні засоби його використання, виховувати естетичну культуру. Для реалізації пріоритетного напрямку авторським колективом у складі директора Ірини Журавленко, керівника гуртка Юлії Орешнікової укладено парціальну програму «Чарівні пальчики» гуртка з малювання для дітей дошкільного віку. Невід'ємною складовою освітнього процесу у дитячому садку є патріотичне виховання, тому що саме в дошкільному віці закладається фундамент знань та громадських поглядів.
Національно-патріотичне виховання охоплює такі напрямки: громадянсько-патріотичний – виховання поваги до національних символів, верховенство права, повага до прав людини, виховання шанобливого ставлення до державної мови. Екологічний – виховання любові до рідної природи, формування екологічної культури, готовність до природоохоронної діяльності. Духовно-моральний – популяризація культурних національно-мистецьких традицій, ознайомлення з народними звичаями та обрядами, народним мистецтвом та ремеслами. Військово-патріотичний – виховання почуття гордості за свою країну, готовність захищати суверенітет та територіальну цілісність України. Психофізичний напрямок у закладі дошкільної освіти спрямований на збереження та зміцнення психічного і фізичного здоров'я дітей дошкільного віку, формування у них навичок здорового способу життя та гармонійного розвитку. Активному впровадженню традиційних і нетрадиційних форм та методів фізкультурно-оздоровчої роботи з дітьми в повсякденному житті сприяли такі напрямки роботи: проведення фізкультурно-оздоровчих заходів, ранкова гімнастика, музичні руханки, фізкультхвилинки, проведення різних форм організації рухової активності в повсякденні, заняття фізичними вправами на прогулянках, фізкультурні свята і розваги, рухливі та народні ігри, самостійна рухова діяльність, дні та тижні здоров'я, використанням різноманітного спортивного та нетрадиційного обладнання, фітболу, сюжетно-рольової логоритмічної гімнастики, елементів театралізації. Всім учасникам освітнього процесу надається психосоціальна підтримка. Формування внутрішньої системи забезпечення якості освіти направлено на всебічний розвиток дитини дошкільного віку відповідно до її задатків, нахилів, здібностей, індивідуальних, психічних та фізичних особливостей, культурних потреб, формування у дитини дошкільного віку моральних норм, набуття нею життєвого соціального досвіду. Створення сприятливих умов для підвищення професійного рівня, педагогічної майстерності, творчої ініціативи та самовдосконалення педагогічних працівників. Забезпечення функціонального дизайну освітнього середовища закладу освіти, який дозволяє максимально ефективно використовувати приміщення та територію закладу в освітньому процесі. Дієву систему управління закладом дошкільної освіти та контроль за виконанням програми розвитку, яка відповідає особливостям та умовам діяльності закладу освіти, плану роботи на навчальний рік та літній період, звітність керівника на загальних зборах трудового колективу.
Організація харчування в закладі дошкільної освіти – це комплексний процес, спрямований на забезпечення дітей збалансованим, безпечним та якісним харчуванням, що відповідає їхнім віковим потребам та сприяє здоровому росту і розвитку. Однією з найважливіших характеристик для педагога у наші часи є цифрова компетентність та медіаграмотність. Педагоги використовують різноманітні цифрові технології для створення навчального контенту. Для забезпечення успішного виконання завдань освітнього процесу в закладі дошкільної освіти функціонують спортивна зала, музична зала, студія хореографії, студія з образотворчого мистецтва, театральна студія, кабінет практичного психолога, кабінети вчителів-логопедів. Протягом багатьох років наш колектив педагогів та дітей за підтримки батьків бере активну участь у конкурсах та фестивалях різних рівнів, демонструючи високий рівень професійної майстерності, підготовки та креативності, вміння працювати в команді та впевнено презентувати свої результати.
Наш активний, дружний, ініціативний колектив, маючи великий досвід та бажання розвиватися, не збирається зупинятися на досягненому. Ми і надалі плануємо вдосконалювати освітній процес, впроваджуючи сучасні підходи до навчання і виховання дітей дошкільного віку, створювати безпечне, комфортне середовище, де кожна дитина почуває себе щасливою і важливою.